Вам за підтримку, яку ваша родина висловлює. Скажіть, будь ласка, кілька слів для українців, бо для них це дійсно важливо. Uh, Ви почали вчити українську мову. Да, я, я, знаю, я кілька років я, я, я тому. Я вивчати я почав вивчати, але я не ну, ми... керівник. Так, так. керівник. Керівник. Так, а що ж казати? Та я ж не знаю, що казати. Підтримка зараз Підтримка дійсно це, дуже, дуже криф обстрілюють. Це, це, Реально, да. політичний стан ну, дуже важкий, тому просто кілька слів підтримки, і то, ну, ви, ясна річ, дивитесь новини, як да. весь світ дивиться. Як зараз оцінюєте ситуацію, яка зараз є? Ну Знає робимо, що можемо, Щоб підтримувати. і і Ну, м мені це е мені це дуже як казати. А уче дуча, уча, уча, а тут. Мені, мені це дуже. Ні, ну, це. Е це питання, яке не ну, не не стосовується з е цим празніком пісні, тому це. Е це дуже складніше щось сказати, але ми підтримуємо як можемо, так підтримуємо. Скажіть, будь ласка, чи о, за наше Це життя о, можливо те, що ви колись приїдете до Києва з концертом? Це обов'язково. Приїдемо, якщо розрішать, то приїдемо. Дуже вам дякуємо. Дякую,